Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. Вже наступила весна, пригріло сонечко, стало тепліше, і птахи повертаються додому. Сьогодні ми з вами будемо вчитися малювати птахів. Ну що, будемо працювати? Для того, щоб намалювати птахів, нам потрібен білий аркуш паперу. Нам потрібна ось така голуба фарба. Нам потрібна ось така губочка, за допомогою якої ми будемо робити фон на нашому папері. А далі ми будемо малювати птахів. Беремо ось таку губочку і починаємо робити фон. Ми вже е, говорили з вами, як правильно робити фон. Набираємо на губочку голубої фарби і починаємо робити ось такий фон. Голубий фон. Ну ось, малята, фон ми вже зробили, дали йому час трішечки підсохнути і приступаємо до малювання птахів. Для цього нам потрібен пензлик і коричнева фарба. Ось така коричнева. Набираємо на пензлик коричневої фарби. І спочатку ми намалюємо гілочку, на якій будуть сидіти пташки. Малюємо це ось так. Птахи прилітають, сідають на гілочки і весело починають співати, зустрічати красну весну. Весну красну зустрічають і пісеньки нам співають.
Так, знову ж таки, так, гілочку ми намалювали, а тепер будемо малювати птахів. Набираємо на кінчик пензлика знову ж таки коричневої фарби і будемо малювати пташку, тулуб пташки у вигляді сердечка. Так, тулуб пташки у вигляді сердечка малюємо. Далі ми малюємо круглу голівку нашій пташки. Намалюємо їй ось такий хвостик. Так, домалюємо їй ось такий дзьоб. Малюємо ще одну пташку. Так, це тулуб пташки. Знову намалюємо їй круглу голівку і намалюємо дзьоб нашій пташки. Домалюємо їй хвостик. Такий він схожий такий на трикутничок. Так, ну, давайте ще домалюємо пташок. Ось у мене вийшла така робота, малята. Пропоную і вам намалювати таких птахів, сфотографувати свої роботи і прислати мені. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята!